12 жовтня 24 року продовжую працювати в гаражі. Виставив перших дві дошки, ось там з самого краю, наживив от на уголочки, ось такі уголочки. Цю першу дошку кріпив тільки з одної сторони на уголок, тому що з іншої сторони не залізеш, щоб закрутити, а решту буду з двох сторін. Зараз вона трошки якби ще має такий люфт туди-сюди, але коли я вже до кожної балки прикручу, то я думаю, що такого не буде. Стало рівно фактично дві дошки, ось тут пів метра відрізав від одної і пів метра відрізав від іншої. Відрізав так, щоб кінці стали ось тут на балку, от, щоб не висів кусок. Думаю, що, мабуть, і далі так буду виставляти і відрізати, щоб якраз кінець приходився на балку. От. Трошки намучився, тому що незрозуміло було, від чого відраховувати, щоб рівно її поставити. Спочатку думав від ось цих стійок ось зробити. Тут якраз вийшло 1,66 м до стійки. Потім виявилося, що стійки стоять на різній відстані, тобто гуляє там 2-3 см. А от, хоча я думав, що вони стоять всі по лінії, ну то так виявилось. От, тому ця ідея не пройшла. Тоді думав рівнятися на стіну, але стіна має бугристість і рівним не вдалося виставити. І дошка теж вона трошки має кривизну. Тому від такої ідеї теж відмовився. От виставив, ну так, впритик фактично подав туди до краю. От, подивився, що більш-менш рівно, і так її і зафіксував. Зафіксував там в котельні. Тут, виходить, і вона якраз проходить над цим перестінком. Там може сантиметр, може пів сантиметра ще є до верхнього газоблоку. От там зверху. От десь сантиметр, мабуть. Так що все вийшло тут добре. От, початок є, будемо продовжувати. Кріплю я, ось взяв такі уголки, в принципі, з ребром жорсткості. Є багатенько дирок, ну так кріплю, думаю, що буду кріпити 4 на 4. Ще подивлюся, звісно, свої записи. От так, раз, два, три, чотири. І сюди 4, і з іншої сторони так само 4. Тут є, в принципі, дозволяє.
От, щоб вони не натикалися один на одного, тому що фактично ось шуруп, він проходить дошку. Ну, тут 45-й, мені здається, я брав. От, а дошка 50, тобто трошки не достає. Але якщо тако давати, наприклад, 1, 2, 3, 4, і тут 1, 2, 3, там 4 тут, чи 4 тут, то якраз буде нормально. Ну, власне, все, будемо продовжувати наступного разу.